Dzień dobry państwu. Сьогодні ми зібралися представники Баштанської учнівської громади, учні гімназії,
Zebraliśmy tutaj dzisiaj przedstawiciele naszej niedużej miejskiej gromady. Czy nas słychać w ogóle? Słyszycie nas?
учні першої школи,
Nie, nie słyszą, nie słyszą w ogóle, nie słyszą.
учні другої школи,
Uczniowie gimnazjum, uczniowie drugiej szkoły,
народний вокально-інструментальний ансамбль «Зоряний шлях».
Narodowy, Narodowy Zespół Szlak
Запрошуємо наш відомий в Баштанці, не тільки в Баштанці, в нашій області, в Україні, народний, народний інструментальний ансамбль «Зоряний шлях».
Bardzo wiadomy, bardzo wiadomy w Basztance i nie tylko, też na, na Ukrainie szlak gwiazdny zespół.
Nas widać, a zespołu Jest jedno.
Nie. Teraz chwileczkę.
Nieubrane stroje ludowe.
Chwileczkę, bo, te, bo a, wszystko dobrze widać, ale o, tak lepiej.
Aha. Trzeba nauczyciele mieć jak
Пішов козак потайком, пішов козак потайком, до дівчини серденька вечорком, до дівчини серденька вечорком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели.
Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш, серденько, жартувати, бо ти будеш, серденько, жартувати.
Жартували до зорі, жартували до зорі,
поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі.
Най-най-на-най-най-на-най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 .
Тече вода каламута, відчимен чом ти смута, я не слухала сердита, бо з вечора була бита, я не слухала сердита, бо з вечора була бита, била мене мати зночі, заглянкові карі очі, ще казала, буде бити, ой, що тебе не любити, ще казала, буде бити, що тебе не любити. Мати ж моя солоденька, і ти була молоденька, ходила так за татом, як тебе за Іванком, і ходила так за татом, як для тебе за Іванком.
молоденька, Чи є в світі та дівчина, як та Ганночка, кароока, чорноброва волиняночка, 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 кароока волиняночка, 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 кароока волиняночка. В неї коси, як покоси, розстелилися, а у косах білі стрічки розпустилися. Розстелилися, розстелилися, білі стрічки розпустилися, розстелилися, розстелилися, білі стрічки розпустилися. Розвивається від вітру та й хустиночка, ой, хороша із Ганусі буде жіночка, буде жіночка, буде жіночка, із Ганусі буде жіночка, буде жіночка, буде жіночка, із Ганусі буде жіночка. Волиняночка, волиняночка, кароока волиняночка, баштанчаночка, баштанчаночка, кароока баштанчаночка.
Дякуємо.
Dziękujemy bardzo.
Всього найкращого. До побачення.
Dziękujemy. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia. Do spotkania.